Тільки вчора я зняв відео про те, як оптимізатори допомагають панелям чиститись, і тут мені коментарі: тепло від даху йде. Ну от вам, будь ласка, на другий день. Тепло йшло від даху вчора, тепло йшло від даху сьогодні весь день. І подивіться, як воно розтопило те тепло від даху сніг. А от панелі з іншої сторони, як кажуть диванні коментатори-експерти, тепло від даху нагріло. Нагріло так, що на них сніг розтопився. Геніально, блін. Знаєте, геніально. Ну, йдемо же ж, покажу. Вже раз так, то знімаю лайв. Мене дуже якби сильно дивує і дратує, коли ж ти людям показуєш правду, на основі чогось ти ж прийшов до цих висновків, ти ж їх зробив, ти ж їх розказав. А вони ж, бляха, сидять на своєму дивані і чешуть тобі, що це все не так, вони знають краще, як має бути. І вони знають чітку причину, ну це холодний гараж, да, тут окей. Але ж там наверху було холодне горище. І історія то така сама. А тепер я покажу ще раз отой шматочок панелей, які допомогли оптимізатори розтопити. Ось, будь ласка, з цієї сторони. Хто захоче вчорашнє відео гляне, подивиться і зрозуміє, в чому була особливість і в чому була різниця. І покажу ж вам ще один прикол. У мене є ще один скат, на якому є 16 панелей. Я вже показував. Але на ньому часткова оптимізація. Не повна, а часткова. І тут ситуація наступна. От дивіться, тут стоїть 16 панелей на оцьому трикутничку. І отут внизу. Внизу 6, наверху 10. Там, де три панельки підтоплених, це три панельки, котрі мають оптимізатори. Санвін не Deye навіть. Решта панелей оптимізаторів не мають. І лише чомусь на трьох сніг почав сходити. Тут теж почав сходити сніг на тих трьох, на котрих оптимізатори висять. Це крайні під стіночкою. Бо на цей нижній ряд я повністю почистив його, а туди щіткою дістав. Банально. Ну то думайте. Думайте трохи і не чешіть, не меліть єрунди. Тому що коли я вам показую якісь речі, я на чомусь... Маю я підставу так казати. От і все.